За 3 місяці цього року поліцейські Лозівщини оперативно відреагували на 2365 заяв та повідомлень від громадян про правопорушення. Близько 50 тяжких та особливо тяжких злочинів розкрили та більше півсотні водіїв притягнули до адміністративної відповідальності. Про роботу Лозівського районного відділу поліції за перший квартал 2023 року доповідає старший інспектор сектору моніторингу районного відділу Анастасія Василенко.
Протягом 3 місяців 2023 року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 222 кримінальних провадження. До суду з обвинувальним актом направлено 83 кримінальних провадження. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 61 особі, з яких у відношенні 8 осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та 4 осіб домашній арешт. Всього з початку року поліцейські розкрили 49 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких 4 грабежі, 3 факти незаконного поводження зі зброєю, 1 факт нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 8 крадіжок з будинків та квартир. Також протягом 3 місяців 2023 року працівники поліції виявили та задокументували 1485 адміністративних правопорушень. У відношенні правопорушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини стало 63 дорожньо-транспортні пригоди. Внаслідок 18 аварій постраждали люди. Нарядами ГРПП до адміністративної відповідальності за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння притягнуто 64 водія. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.